Я допомагаю жіночкам вибирати одяг. Складаю його.
А іграшок у вас більше немає?
Кого?
Іграшок.
Зараз будемо узнавати. Майте на увазі, контакти у вас наші є. Хто зацікавився, нас. Ну, тоже там, да, буде?
Вихідні дні?
Вихідні дні на вихідні 19.
Холодно.
Дорогі наші підписники всіх наших соцмереж, ми сьогодні роздали понад 100 окулярів та понад 150 кілограм одяга. На цьому наша барахолка майже вичерпалася, будемо далі плести сіточки. За окуляри ми дякуємо Асоціації українців в Північній Німеччині, місто Гамбург, Ростислав Сухеник. А за одяг дякуємо клуб українців місто Вайле, Данія. Працюємо кожну суботу, допомагаємо всім категоріям населення. Слава Україні!
Героям слава!
Світло шукаю гори.